Живи за сонцем і будеш довго світити іншим. Афоризм, з яким усім серцем погоджується сім'я Уляни Петрової. 15 липня жінці виповнилося 100 років.
Уляна Трохимівна Петрова не любить, коли згадують її вік – 100 років. Для жінки це природньо і цілком зрозуміло. За роки свого життя зуміла оточити себе колом дорогих її серцю людей. Дочки, онуки, Богдан, 22-річний правнук, ім'я якого говорить саме за себе. Дружна сім'я любить Уляну Трохимівну. Дочка Людмила, хвилюючись, згадує її тернисте життя.
Тяжело пришлось, война. Как оказались здесь, жили на Урале с отцом, отец умер, у меня муж военный, нас сюда перевели, и она с нами приехала. Не поддающаяся бабушка наша, ее не ой, она и сейчас вон еще, как на Украине говорит, керует.
Учасник бойових дій, володар медалі, 39-річний стаж роботи. Чим тільки не довелося заробляти собі на хліб. Роботу дочка Уляни Трохимівни вважає джерелом енергії своєї мами.
Работала всю жизнь, потому что <laughs> вот и секрет весь. В 96 лет она еще работала в огороде, работала, строила, копала, сажала. Нас она даже и не пускала к себе на огород. Не надо, говорит, я сама.
Ще 3 роки тому Уляна Петрова крючком плела скатертини, та час невблаганний таки не гадав про себе.
Угасала, угасала потихоньку. Надоело ей уже, видимо. Вот. Ну, так она ничего еще, в своем уме, слава богу.
Смуток у цій родині заборонений, принаймні 15 липня, у день народження дорогої бабусі Уляни. Усі разом прийняли поздоровлення, отримали привітання від президента України, подарунки, 200 гривень від голови Дніпровської районної ради. Довідалися про призначення бабусі щорічної обласної стипендії у розмірі 498 гривень.
Сейчас кризис этот она не знает, потому что мы ее не посвящаем. А так все говорила. Сейчас бы только пожить.
Гостей запросили до святкового столу, пригостили смачним квасом, приготовленим за власним рецептом Уляни Трохимівни, і вкотре привітали ювілярку. І всі погодилися зустрітися на тому ж місці у той же час, тільки через рік, на дні народження Уляни Трохимівни Петрової.